А як ви загалом ставите до самого стадіону як пам'ятника неспроможності львівської влади? Тому що ви підкреслили, що це не є, це в принципі не є свято львівської влади, це не є свято обласної влади, це дійсно є свято, грубо кажучи, донецьких, які показали, що вони фактично з чорною міткою об'єкт могли за півтора року виготовити, як не як, ну він якби є. Та? Тобто, чи не пропонували б ви дійсно назвати цей стадіон пам'ятником неспроможності місцевої влади?
Остап, це не свято донецьких, це не свято, ви правильно говорите, це є свято неспроможності місцевої влади. Але я не хочу сказати, що це свято донецьких, це свято всієї України, тому що збудувалося з державного бюджету. Ви пам'ятаєте, як ми шукали там австрійських інвесторів, мали приходити, пізніше якісь ще львівських якісь інвестори мали бути. Але після перемоги Януковича все стало, як то кажуть, з ніг на голову.
Інвестором стала держава.
Інвестором стала держава, тому що далі тягнути вже не можна. Ми вже мали чорну мітку. І завдяки, мені здається, тільки Львову. Ну, ще там по Києву трошки було питання. Але Львів були сам себе. Я особисто трошки розуміюся, що таке будувати. Ну, я сам вражений тими темпами, які були, як побудовано швидко все було.
Добре, як ви вважаєте, громада львівська, вона, в принципі, здатна розмежувати, де чи є свято і кому ставити плюсик? Чи просто прийшли, попили пиво і, в принципі, ну, не потрібно вникати?
Ви знаєте, я, наприклад, мені було цікаво, я прослідкував в інтернеті, почитав і подивився всі новини в неділю. Я рахую, що львівська громада, вона розумна громада. І громада оцінила, що було зроблено. І хто би там сьогодні не говорив, однозначно, я думаю, ми сьогодні поговоримо про всі мінуси, що було на тому. Але громада вдячна. Сьогодні, якщо би не було того, я от їхав вчора по Сокільницькій дорозі, туди, як на Наварію, слухайте, ну дві полоси, красиво все було. Оновлена кольцева дорога. Сьогоднішній такий потік, який є з Європи, у нас тут вже проходить коридор. Все оновлено, все. <laughs> Сьогодні до Києва можна заїхати за 4 години, за 4,5. Раніше треба було ті об'їжджати це все, ці всі міста. Це було дуже багато часу їхати.
Ви про мінуси казали говорити, в принципі, один з них – це той ажіотаж, бо дійсно тут багато вже, в принципі, багато сказано, що ті, які хотіли потрапити, не потрапили, потім ми подивилися, там фактично 20% крісел були порожні, при тому, що люди ломилися, хотіли, так, але якимось дивним чином ті запрошення. Як ви взагалі пояснюєте цей ажіотаж, що це таке, чи і кому це плювок?
Ну, ви знаєте, це однозначно плювок місцевій владі. На чолі з головою обласної адміністрації Цимбалюком.
Тому що це той ажіотаж, який був, я його не можу зрозуміти, чому 20% пустих місць було. Люди хотіли, до мене особисто зверталися мої виборці, просили багато місць. Багато місць, щоб, ну, вибачаюся, було багато охочих.
Охочих багато було.
Ви знаєте, <laughs> як це все було? Мене була сесія обласної ради, мене запросив до себе Михайло Михайлович і запропонував, щоб я привіз 800, як то кажеться, чи то рахувати вболівальників, чи то рахувати глядачів на відкриття арени Львів. Але одна умова була, це щоб ці люди не свистіли, і я ще мав заплатити 1 мільйон гривень за це.
Так, давайте, оце вже так, давайте по черзі, бо я не, бо це занадто важлива вже інформація.
І я хочу сказати, я відмовився від тої затії, тому що що таке свистіли, що я маю заткнути рота своїм громадянам, там, де я депутат, своїм виборцям. Я відмовився. І платити, я не розумію, куди ті гроші мали йти, я відмовився це робити.
Тобто, чи я правильно зрозумів, що голова Львівської обласної держадміністрації вас запросив в себе в кабінет і сказав, даєш мільйон і привозиш 800 людей, які будуть тихонько сидіти.
Так.
Тобто це так от в реалі, це в 2011 році таке може бути.
Так. Ну, якщо я заявляю, то я думаюча людина, я рахую той свист, який був на стадіоні.
То видно тому, що не було ваших 800, так? Ну. <laughs>
Ні, ну, той свист, який був в стадіоні при виступі президента, це не було Януковича свист, це був свист Цимбалюку Михайла Михайловича.
Добре, а як ви це розцінюєте? От коли перша особа області якісь такі ультимативні речі говорить.
Ви знаєте, я рахую, що є така приказка: вміли сте приготувати, не вміли сте подати. Я рахую, що держава, Київ міг приготувати, а місцева влада не вміла подати. Я рахую, що це просто був ажіотаж, який видуманий, просто він був, як то кажуть, з потолка видуманий. Я не зрозумів цього ажіотажу, тому що коли побачили, мені розказали люди, що було 20% пустих місць,
Добре,
це штучно все було зроблено.
а стосовно мільйона, так? Бо це, ну, для наших глядачів це не то, що захмарні гроші, ну, це для підприємця є великі гроші.
Остап,
Що це таке? Це що, це меценатський вклад, чи це благодійність?
я, напевно, мав бути інвестором, я, напевно, був запрошений на розмову. Мені зробили пропозицію, якої я не мав відмовитися. Ну, я відмовився. Розумієте, ще мені було сказано, що це був тест як майбутньому кандидату в депутати до Верховної Ради. І в мене таке сталося враження, що Михайло Михайлович буде вибирати, хто буде депутатом Верховній Раді, і хто буде де балотуватися, і де кому будуть, де за кого будуть вибирати. І я так думаю, що Він вже передає моїм знайомим, моїм друзям, що Козак ніколи не буде, ну, депутатом Верховної Ради. Я ще для себе не рішив, чи я піду в депутати до Верховної Ради. І я сам не знаю, чи я.
Так, а
Це не вибирати Михайло Михайлович, це вибирати нашій громаді. Якщо вона мене на то вибере, то вибере. Якщо не вибере, я ще і мільйон не поміг.
той мільйон не поміг би.
А по-друге, ще нема закону про вибори. Ми ж не знаємо, який ще буде закон. І за рік часу ще може багато.
А ви говорите тест. Тест на що?
Ну, тест, як я спрацюю, як депутат, який виконує його вказівки. Може, він забувся, що я не служу в міліції, не є його підлеглий, я депутат, який обраний по мажоритарному округу. Це раз. А друге питання, такі заяви, ну, от ми вже до виборів рік, а вони вже компрометують президента, його команду. Ну, тому що вибори, вони будуть демократичні, слідуючі вибори. І вони будуть чесні вибори. Тому що в Західній Україні це неможливо. Ці фальсифікації, це все. Ну, може, трошки заграються. Ну, мені мої знайомі це передавали від нього такі, як то кажуть, модне слово, меседжі. Ну, я для себе зробив висновок,
Так меседжі якого характеру?
що якщо я не послухаю його, то я, напевно, не буду лояльний до нього, і це буде мій той тест, я не пройду.
Добре, а який, ну тобто для вас це виглядає як якийсь ультиматум, як що це? Тобто як взагалі це має сприймати нормальна людина, яка дійсно цікавиться цим речами?
Ви знаєте, Остап, ну, для мене ультиматуми, авторитети, ну, які ультиматуми можуть бути? Я рахую, я як депутат, голова обласної адміністрації має робити свою роботу, а я маю робити свою роботу. Я сьогодні був в Жовкві, мене запросили на асоціацію сіл Жовківського району, де були всі селищні голови і мери міст. То, ну, Жовківський міський голова каже, я не можу працювати так, тому що я не можу попасти в кабінет до голови обласної адміністрації. Це підтвердили деякі селищні голови. Розумієте? Але в нас сьогодні не тема ж така.
Ні, але, ну добре.
Давайте перейдемо на стадіон, на що буде після Євро, що буде, як ми ще проведемо Євро. Я думаю, що...
Ми то перейдемо, але все-таки я дозвольте ще уточню. А такі, ну, ультимативно, в лапках пропозиції, вони звучали тільки до вас? Чи це, в принципі, от такі ультимативні пропозиції отримали інші підприємці чи знакові люди в нас в регіоні?
Остап, я знаю ще пару людей, які також були запрошені на таку розмову, але Кожен має свою думку, хто буде скриватися, може хто боїться.
Маєте інформацію про це? Так пару людей, ну, пару людей дали по мільйон, дали по 800 людей і стануть депутатами.
Ну, будь ласка, то їхнє право. Право людей давати, право людей брати і право людей вибирати. Ми ж сьогодні живемо в демократичному суспільстві.
Ну і, напевно, не варто питати доля того мільйону, чи не одного, який у вигляді пожертв, чи, ну, я не знаю, чи відкупу, чи я не знаю, чи тест.
Ну, я не знаю, може я, розумієте, так.
Ага, це тест, це, я перепрошую, да, це тест, це серйозно. От доля цього мільйона, як ви думаєте, це що? Це якісь поставлять там на стадіоні гарні туалети, чи я не знаю, чи якісь коментаторські кабіни.
Остап, я сказав, що ні.
Поняття немає.
Я не граю. Ви розумієте, мені цікаво, як інвестор, я би пішов на це. Я б, ну, однозначно, ну, може, не хватало той мільйон для відкриття. Але якщо мені ставлять ультиматуми, кожна людина, яка отримує ультиматуми, вона може.
І я недаремно питав, чи,
Тому що, коли ставлять ультиматуми, ви знаєте, нащо завжди
ну, є природня фізика, тобто опір.
так, ну, так само, як людям, не свистіти.
Ну.
Вони свистіли. Ну, їм же не казали, не казали кожному не свистіти. Ну, то їхнє питання свистіти. Ну, вони Цимбалюку посвистіли. Я думаю, що йому свистіли. Я впевнений. Тому що Януковичу не свистіли.
Я недаремно...
Вони були на гарному стадіоні, який відкритий. І я думаю, що і команді Януковича не свистіли. Свистіли тим, хто зробив ажіотаж. Тим, ну як люди через паркан лізли, я читав от в інтернет вголос, там, напевно, ви читали, що там люди через паркан лізли. Ну як можна не пускати тих людей, якщо 20% було вільних місць?
Там. Ну, власне.
Але свято вдалося, гарне свято. Я де бачу, що гарне було танці, гарне було виступ.
Останнє питання в цьому аспекті, бо воно для мене, ну, це щось таке, що не вкладається, якби моє розуміння, бо я недаремно питав, чи таке взагалі може бути у 2011 році, коли губернатор може викликати когось, сказати, значить, дай мільйон, дай 800 людей, тоді станеш депутатом. Ну це ж якийсь бред, ну так для нормальної людини.
Остап, ну якщо, ви знаєте,
Так я, власне, питаю, як це розцінювати, як що?
Остап, ви знаєте, може є багато людей, які бояться сказати це. Мене викликав, чи запрошував, я думаю. Ні, ну не викликав, я рахую, що запрошував. Запросив, я відмовив. Ну я не хочу про це мовчати. Якщо людина десь там хоче в далекому майбутньому думати, що він буде якісь там фальсифікації робити, то побачимо.